Останній дзвоник в рідній школі сьогодні для всіх нас луна, тривожно якось, як ніколи, адже в країні ще війна, вже більше року діти гинуть і не сидять за партами, то в бомбосховищах радіють від тривог за картами. Хай лунає дзвоник, як завжди, і сумують всі випускники. Школа відпускає на життя, і нехай закінчиться війна, хай перемагає зло добро, і розтопить лід наше тепло. Ми за мир у світі на землі, діти України, вчителі. Як роки швидко пролетіли, ми стали всі одна сім'я, багато нас чому навчили. Шкільні роки, шкільне життя, лунай же дзвонику гучніше, і мир і спокій хай прийдуть, і перемога хай скоріше прийде до нас, осяє путь. Хай лунає дзвоник, як завжди, і сумують всі випускники. Школа відпускає на життя, і нехай закінчиться війна, хай перемагає зло добро, і розтопить лід наше тепло. Ми за мир у світі на землі, діти України, вчителі. Хай лунає дзвоник, як завжди, і сумують всі випускники. Школа відпускає на життя, і нехай закінчиться війна, хай перемагає зло добро, і розтопить лід наше тепло. Ми за мир у світі на землі, діти України, вчителі.
Уже другий рік поспіль останній дзвоник проходить в умовах повномасштабного вторгнення. Цей день приносить різні емоції, і радість, і смуток водночас. Але це завжди є символ нових можливостей та майбутніх починань. Нехай в домі вашім завжди буде світло, хай люди усміхаються привітно, нехай земля квічає шлях до школи. Здоров'я вам, надії та любові!
От і закінчується ще один навчальний рік – 275 днів. Вони пролетіли як одна мить. Рік видався складним і напруженим через війну, але незважаючи ні на що, ми подолали багато труднощів, і в цьому нам допомагали ви, наші дорогі вчителі. А саме хочеться подякувати Тетяні Іванівні, яка була з нами у скрутну годину.
З повагою і вдячністю згадуємо нашого директора Ніну Миколаївну. Вдячні за турботу і постійну допомогу нашим заступникам директора Софії Євгенівні, Тетяні Вікторівні, Олені Анатоліївні та Олені Володимирівні. Ми безмежно вдячні вам, наші вчителі, за те, що не втомлюєтесь вести нас дорогами нових знань.
Дякуємо вам за безсонні ночі, за перевірку наших робіт до ранку. Ваші добрі очі, впевнений голос давали нам спокій у скрутні важкі хвилини повітряних тривог. Ми бачили ваші старання, віддавали тепло своєї душі. І повірте, ми це відчуваємо і цінуємо. Ви для нас найкращі.
Ми навчилися цінувати кожну мить життя, проведену з рідними. Ми навчилися працювати в будь-яких екстремальних ситуаціях і умовах, дякуючи вам. Коли нам було важко, ви підтримували нас, заспокоювали, виховували в нас впевненість, що все буде добре. Ми дуже любимо нашу рідну школу, школу з магічним числом номер 7.
У нас найкращі вчителі, так нехай завжди буде усмішка на ваших обличчях, нехай радістю сіяють ваші щасливі очі, натхнення вам у нелегкій роботі, здоров'я, мудрості і терпіння. Усім нам перемоги! Дякуємо, що ви у нас є!
Хочеться подякувати вчителям, які відважно день за днем ділилися знаннями і сердечними порадами. Що заплановано було, усе зробили, хоч і затрачено енергії багато. Та головне, дітей учили і любили. Щодень у школі – це робота й свято. Тож дякуємо щиро за роботу, за свято, що в душі жило щоденно, і за порядність, мудрість і турботу, яка йшла від вас до всіх натхненно.
Справа в тому, що йдемо ми з рідного дому, і за партами ми з тобою творили нашу історію. Згадаєм шкільні радощі, пригадаєм яскраві моменти, розлетимося по всьому світу. Ми готові до нового іспиту, напишемо рідною мовою. Ми любимо тебе, школо. Ми любимо тебе, школо. Ми любимо тебе, школо. Ви учні таких учнів, як ми, створюєте за день. Кожен світ наш наповнюєте, а ви нас навчали, казали, час не повернеш, піде, Далі ми учні такі, учні, які тижнями мріяли, щоб дитинство залишилося в класі, на вулиці, в кожному серці ви сповнюєте нас сенсами, сенсами. Справа в тому, що йдемо ми з рідного дому тепер без уроків, оцінок і школи, яка перша, з ким ділим свою долю і більше.
Школа, прощавай, говоримо ми сьогодні і дякуємо всім тим, хто був поруч із нами на шляху нашого дорослішання. Хто створював затишок,
Оточував нас свою любов'ю та турботою.
Своїм учителям, батькам за їх досвід, мудрість, розуміння.
Дорогі вчителі, дякуємо за тепло,
чуйність,
доброту, терпіння,
прописні істини, відкриття,
розуміння,
відповіді на запитання,
допомогу,
увагу,
відповідальність,
відданість своїй нелегкій праці.
Спасибі вам за наполегливу боротьбу проти незнання, нерозуміння, за оптимізм, за терпіння, за непохитну віру в нас.
З вами завжди було цікаво. І ми з радістю не раз повернемося в стіни рідної школи, щоб поділитися успіхом з тими, хто нас вчив.
На прощання хочемо вам побажати миру,
здоров'я,
натхнення,
радості в очах,
добробуту,
здійснення мрій,
незгасного запалу у вашій роботі.
Щоб ви виховали ще не одне гідне та розумне покоління.
Щиро дякуємо!
Ось і добігло кінця наше навчання у рідній сьомій школі. За ці роки сталося багато чого. Були і радісні моменти, і не дуже. Ми дізналися, що таке дистанційне навчання під час пандемії, та вже 463 дні живемо у жахливому стані війни. Хто б міг таке собі уявити? Але увесь цей час ми прожили не самі. Шановні вчителі та адміністрація школи, ви завжди були поруч, на зв'язку, підтримуючи нас. Тож ми хочемо вам сказати.
Любі Катерина В'ячеславівна та Ірина Валеріївна.
А перший учитель, як сонячна ласка, як чисте, живе джерело. До діток приходить з ним радість і ласка, і мудрість та ніжне тепло.
Він вперше для них дивосвіт відкриває, за руку веде в майбуття. Він вперше любові та дружбі єднає і робить яскравим життя.
Сьогодні ми випускники та вдячні за знання вам ми, за заповіт, за українку, за твори нелегкі та непосильні.
Ви завжди нас розуміли і помилки виправляли, і весь час від нас хотіли, щоб ми правильно писали.
Дякуємо, Вікторія Сергіївна, вам за все.
Шановна Наталія Анатоліївна, дякую вам за все, що ви робите, за ваше терпіння, за вашу віру в нас. Ми не завжди пам'ятаємо вас. Вчителю англійської, ви назавжди в наших серцях.
Хімія – наука і складна, і цікава, бо присутня всюди, будь це сталь чи кава, чи листок зелений, чи роса у полі. Ось таку науку ми вивчали в школі. Сил не шкодували, так її вивчали, тож багато дуже в світі ми пізнали.
Часом програвали з нею у двобою, та знання чималі не само з собою. З погляду науки пізнання ці дрібні, та в житті людини кожної потрібні. Вчителько, ми вдячні всі вам щиро, зичимо щастя, радості й миру.
Наталя Василівна, спасибі за те, що в роботі кмітливі, що до нас не пасив, терплячі завжди. Знайти не можна приклад краще, ніж літературні персонажі, вчать моралі та культурі. Гортаю творів сторінки, привабливі сюжети. Жив колись Шекспір такий, писав собі сонети, і Віктор Гюго, і По, Бальзак привили нам літературний смак.
Нам стане легше мандрувати, країни будемо вивчати, щоб легше було орієнтуватись, ми в місцевості будемо оглядатись.
Мапу, глобус, компас ми тримаємо, на увазі клімат маємо. Цьому ми на уроках вас навчились, не хочемо, щоб знання замінились. Оксана Володимирівна, ми дякуємо вам.
Поважана Дмитрівна, дякуємо вам за слова і знання, що відкрили ви нам. Діловій англійській ви нас навчили і в нашій кар'єрі світлий шлях розкрили.
Шановна Любов Володимирівна, ми англійську вчили недаремно, тепер до Британії помандруємо певно. У всіх країнах шляхи нам відкриті, бо вчитель навчив нас, як спілкуватись у світі.
Ми не знаємо, як сказати, з чого це нам розпочати. Біологія, природа і ботаніка в додачу, зоологія ще з ними. Ну і задали нам задачу. Анатомію забули, ми із вами ще згадати.
Як же важко одній жінці всі предмети викладати. Жінка ця кмітлива, дуже терпелива. Все пояснить, все розкаже, на малюнках все покаже.
Дякуємо, Наталія Олександрівна, за вашу працю та знання.
Історія – це пройдене життя, де без минулого немає майбуття. Для цього ми історію вивчали, щоб краще нашу рідну землю знали.
Ви показали, що предмет цей не нудний, розповідали все цікаво, пізнавально. Тож прийміть від нас ці щирі привітання. Ми дуже раді, що ви потрапили до нас.
Дякую вам за все, наша улюблена Наталія Миколаївна.
Шановна Інна Іванівна, нас математики навчали, щоб ми усе порахували.
Що множити, а що ділити, і як в складному світі жити. Любов нам множити потрібно, ділити радість принагідно, от щирість щедрість додавати, а зло від серця віднімати. І як почнемо так робити, то правильно ми будемо жити. Чудово, здорово і ясно, тож буде у нас все прекрасно.
Інтегрувати щось колись ми, може, й будемо, і логарифми, може, ми колись згадаємо. Та теореми Піфагора не забудемо, як і терпіння ангельське Інни Іванівни. Життя вирує, хоч і йде по синусоїді. Хто знає, чи котангенси згодяться нам? Та треба вміти додавати і точно множити, так, як терпляче вчила нас Інна Іванівна.
Електрони, нейтрони, протони викликають протяжні стогіни. Як у відповіді нам не помилитись, де літають якісь частиці?
А вольтметр, а дифузія, Боже, як це все нам запам'ятати також. Вам, Олена Іванівна, ми б дуже бажали, щоб навколо всі фізику знали.
Всі ми любимо фізкультуру, дарує радість нам вона, і вчителя крутого подарувала доля нам.
Шановна Олена Петрівна, ви вчитель цікавинок джерело, шлях до знань ви для нас розкриваєте, з глибини простору і так високо, шлях до космосу ви нам освітляєте.
Шановна Олена Анатоліївна, що заплановано було, усе зробили, хоч і затрачено енергії багато. Та головне, дітей учили і любили, і щодень у школі – це робота і свято. Тож дякуємо щиро за роботу, за свято, що в душі жило щоденно, та за порядність, мудрість і турботу, яка йшла від вас до всіх натхненно.
Світлана Євгенівна, вітаю вас ще з одним завершеним навчальним роком і ще з одним 11 класом, який був з вами останні 6 років. Хоч ми йдемо в доросле життя, але будемо згадувати кожен захоплюючий урок з вами, будь то написання ледь живого калькулятора на Python чи згадування техніки безпеки 20 хвилин. Будемо згадувати як одного з найкумедніших і водночас найсуворіших вчителів. Вітаю вас! Слава Україні! Героям слава!
Вчителька моя, гарна й молода, розумна та кмітлива, чуйна й чарівна. Пам'ятатиму іспанську, розмовлятиму завжди. Ваша мова знадобиться в повсякденному житті.
Відгукнеться десь у серці, защемить душа моя, де я вчилася у школі, де ви, вчителько моя. Забіжу для вас у клас, подарую квіти, та згадаю вчителів, пригадаю друзів.
І знову лунає дзвінок прощальний, урочистий і трохи сумний. Для вас сьогодні привітання, і серце знову повне хвилювання. Спасибі вам за навчальний рік, насичений і трохи чарівний, за знання та мудрість слів.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо. Дякуємо.
Від душі вітаємо всіх учнів, адже сьогодні дзвонить для вас останній дзвоник. Нехай цей дзвіночок дасть старт веселим літнім пригодам. Нехай шкільні заняття, відкриті уроки, зошиті і підручник залишаться на час в стороні. Бажаємо чудово провести це літо і набратися нових сил, натхнення і прагнень у наступний навчальний рік.
Дорогі батьки, вітаємо вас зі святом останнього дзвоника, адже в цей рік витрачено чимало ваших старань і зусиль, вкладено ваше натхнення і любов. Дякую за допомогу і підтримку.